Протягом 4 днів в Ужгороді змагатимуться футболісти 2008 року народження. Міжнародний турнір «Дитячі мрії» зібрав в обласному центрі Закарпаття 28 команд із України, Словаччини та Польщі.
Це вже п'ятий турнір традиційний. Він кожного року проводиться по двом категоріям. Це У9 і У8, діточки 8-9 років. Ну і вчаться грати в футбол. Вони зустрічаються з різними командами з різних країн і, ну, дивляться, що в них там нового, що можна почерпнути. Це збагачує їхнє життя і це тільки на користь їм.
Діти із натхненням і не меншим спортивним азартом підходять до кожного поєдинку. Гру мільйонів сприймають серйозно та мріють стати професіоналами, граючи за гранди світового футболу.
Якщо ми виграємо на цьому турнірі кубок, якщо ми виграємо перше місце, то нас буде дуже хвалити тренер. Хочу, щоб мене показували по телевізорах і щоб я хочу бути як Роналдо.
Я приїхав сюди вже в другий раз, і футбол для мене означає дуже багато чого. Великих вершин. Наприклад, «Динамо», «Шахтар», іноземні клуби.
Я хочу стати капітаном. Ну і ще грати в класній команді.
Для мене є футбол великим. Я дуже люблю грати в нього. Грати в різних клубах іноземних, в українських, в різних. В Ліверпулі, в Арсеналі, в Реалі, в Севільї. Для мене це не перше змагання, бо ми їхали в Вінницю, в Ковель їхали. Але для мене футбол – це найцінніше, тому що футбол це моя гра.
Футбол для мене означає не тільки ігра, це є хобі, це захоплення. Ну, це все. Я хочу стати звіздою.
Коли я перший раз побачив футбол, мені зразу душа так показала, що я це маю грати. Я попросив тата і вже хотів грати в футбол. Я хочу досягти великого успіху.
Польські футболісти із міста Тарнов уже не вперше відвідують дитячі турніри в Україні. Зокрема, взяли участь у змаганнях у Львові та на Буковині. Приємно вражені рівнем проведення турніру в Ужгороді.
Podoba nam się miasteczko, to co przejechaliśmy przez miasto, okolica, w której mieszkamy, mieszkamy w hotelu Olimp.
Турнір організований для великої кількості команд. Це говорить про високий рівень змагань.
To jest bardzo ładna okolica, liczymy na to, że pospacerujemy troszeczkę po mieście, poznamy kulturę tego miasta, poznamy zabytki, poznamy ciekawe miejsca, że nasi mali wychowankowie po prostu wykorzystają to swoje doświadczenie i zawrą nowe znajomości, nowe przyjaźnie.
Власне, для того ми і приїхали до України, щоб стати ще кращими, бо знаємо, у вас дитячий футбол на високому рівні. Нам дуже сподобалося ваше місто. Сподіваюсь, ще прогуляємося трохи, познайомимося з культурою, цікавинками та історичними пам'ятками Ужгорода. Наші малі вихованці використають цю футбольну можливість, наберуться досвіду, обміняються навичками і отримують нових друзів.
że będzie okazja do tego, żeby wymieniać swoje doświadczenia po prostu.
Згодний з польським колегою і тренер київської ДЮСШ «Атлет», відомий український футболіст Євген ЧУПРИНА. Каже, дітям важливо змалечку пояснювати користь активного та здорового способу життя, а такі турніри допомагають набратися корисного досвіду.
Вони ростуть, діти, як в плані професійному, так і життєвому. Побувавши тут в серпні місяці на турнірі, то я з задоволенням приїхав ще раз. Чому? Тому що, ну так, ми їздили в інші міста, такої організації, як тут, ну, я вам чесно скажу, не бачив. Для мене вона є найсильнішою зараз на Україні. З задоволенням я приїду ще не раз, якщо мене запросять.
Турнір відбуватиметься у декілька етапів. На першому команди розділені на 7 груп по 4 клуби. Перші дві збірні з кожної групи продовжать боротьбу за нагороди. Фінальні поєдинки зіграють у неділю, 20 листопада.